Якось трапились мені годинник, чи як воно там зветься, смарт-годинник SENBONO. Він перестав працювати. Я його, звісно, не поремонтував, а при намаганні його розібрати, викрутив гвинтики. Тут така дуже малесенька зірочка була. Ну, викрутив я їх за допомогою обикновенної плоскої викрутки. Нормально воно зацепилось, открутилося. Ну, гарно прийшлося поопиратися, бо всередині гумовий герметик. Я так уже поняв, що як їм уже край, і спасати їх, возможно, не моїми руками прийдеться. От. Зарядка тут ось під'єднана. То я взяв невеличкого ножа, гарненько вперся. Прийшлось пошкодити корпус. Але для того, для своєї цікавості, і їм і так вже, можна сказати, був конець. Розібрав їх, почистив, пошевелив трохи окиси на контактах, ті штирі, які виходять з тої сторони всередину. От, почала мигати лампочка. Як воно тут все виглядає, ну, хто там що розуміє, хай дивиться. Є шлейфи, є дисплей, є, може, де залишки якогось там чорного герметика резинового. Я трохи повиривав, повикидав його. Може, там і не залишилось. Але що там, такий чималий акумулятор. На виході, отут, де два дротика, такий рожевий і чорний. Напруга 3 вольта всього-навсього. Або вона не доходить, що більше не заряджається, або здох акумулятор. Своє відпрацював. Сильно вникати не буду, ну, відео для того, щоб розуміли, для того, щоб його розібрати, цього годинника, да, гвинтики можна викрутити, але щоб отковиряти кришку, треба так акуратно дуже заходить, підковирювати, а потім знову, може, як получиться його поремонтувати, садити на герметик.
Оце така конструкція всередині знаходиться. Того він вінта зверху не став ставити, бо і так нормально без нього тримається. От така оце внутрішня конструкція цієї штуки. Всім удачі!